Служба безпеки зібрала доказову базу на ще одного зрадника, який воював проти українських військ на Донеччині. Бойовик штурмував Бахмут та металургійний комбінат Азовсталь. Суд призначив йому 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. За даними справи, засудженим є 35-річний уродженець Черкаської області, який з 2017 року воював проти сил АТО ООС. Від початку повномасштабного вторгнення він став командиром однієї з бригад, яка входить до збройних формувань російської. Кої федерації встановлено, що він разом з російськими окупантами брав участь у штурмі Бахмуту та металургійного комбінату Азовсталь та захопленні Маріуполя. Під позовним Бальт у складі окупаційного підрозділу, що базувався на території захопленої Горлівки, він брав участь у боях проти українських військових та у знищенні броньованої техніки правоохоронних органів і підрозділів збройних сил України. Наразі на підставі зібраних доказів суд визнав зловмисника винним за двома статтями кримінального кодексу України. За частиною 1 статті 111 – це державна зрада, та за частиною 1 статті 258 прим. 3 – Це участь у терористичній організації чи терористичній групі, оскільки засуджений переховується від правосуддя на тимчасово непідконтрольні території України. Проводяться комплексні заходи для притягнення його до відповідальності за вчинені злочини. Розслідування проводили співробітники СБУ в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.